Наталія Михайлівна – мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу з великим досвідом. Вже сімнадцять років вона дарує турботу, ніжність і тепло не одному поколінню прийомних дітей. На відпочинок до літнього табору в Буковель відправляє трьох своїх синів.
Це літо ми, мабуть, залишились би вдома, можливо, десь би на декілька днів виїхали в якесь інше місто. Але о, такий відпочинок, як зараз у нас, нам, у нас видався, нашим хлопцям з'їздити, це дуже чудово. Дякуємо за таку можливість. Побувають хлопці в Карпатах. Я теж колись туди з'їжджу. От. Тому е, сподіваюсь, що наступного літа ми вже разом зможемо всі виїхати і на море з'їздимо, як завжди, на наше море.
Ми вже відпочивали, були на евакуації в Турції. Тепер ми з'явили таке желання, їдемо відпочивати до Буковелі. Ми дуже всім благодарні, що є, є така можливість, що поїхати відпочити діткам і подихати свіжим повітрям.
Відкрила літній сезон на Золотих пісках група юних криворіжців з дитячих будинків сімейного типу, які побували у Туреччині. Цього разу велич українських Карпат пізнаватимуть вісімнадцять дітей. До першого пункту призначення родини відправляються комфортабельним транспортом, який надала міська влада і Рада оборони міста.
Завдяки співпраці нашого міста з благодійними фондами, а саме з фундацією Олени Зеленської, ми їдемо до міста Дніпра, де з Дніпра вже буде поїзд до Львова, і наші діти будуть два, два тижні відпочивати в оздоровчому таборі «Буковель», «Артек-Буковель». Наше місто не стоїть осторонь для того, щоб допомогти нашим дітям, сиротам і позбавленим, оскільки через воєнний стан в Україні у нас в місті неможливо зараз вивезти дітей на Чорне море, а у нас є комунальний табір «Слава», який щорічно в літній період приймав наших дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на відпочинок. Оскільки немає такої можливості відпочити, то ми вживаємо всіх заходів для, і співпрацюємо з благодійними фондами для того, щоб організувати цей літній відпочинок.
У Кривому Розі діють шістнадцять дитячих будинків сімейного типу та сорок чотири прийомні родини, де виховуються близько двохсот дітей. З початком війни до них приєдналися і великі прийомні сім'ї з гарячих точок країни.
До нас також приїхали і стали членами нашої великої родини ще шість дитячих будинків з Херсонської області, які у нас сьогодні перебувають на обліку, і ми опікуємося їми, також три прийомних родини. Їх було більше, але так Миколаївська область вже поїхала додому, Херсонська область, хто вирішив, що можливо вони повернуться, вони повернулися. Але ті сім'ї, які в нас сьогодні є, вони також будуть забезпечені оздоровленням, вони входять до груп, які їдуть до Туреччини. І ми не залишаємо кожну дитину без уваги. Наше місто завжди піклується про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.